Шановні присутні, відповідно до графіка засідань постійних комісій міської ради з метою підготовки питань для розгляду на позачерговій 102-й сесії міської ради проводимо засідання постійної комісії. Відповідно до норм чинного законодавства України засідання комісії проходить у режимі відеофіксації. Шановні члени комісії, прошу зареєструватися за допомогою системи «Рада Голос». Всього за списком 4 члени, присутні 3, відсутні 1, зареєструвались 3. Комісія повноважна. На засідання комісії запрошувались працівники апарату міської ради та її виконавчого комітету, інших виконавчих органів ради, доповідачі з питань порядку денного. Переважна більшість присутня. Прошу під час засідання дотримуватись регламенту розгляду питань порядку денного. Під час інформування та виступів обов'язково користуватися мікрофоном. Бажаючи взяти участь в обговоренні питання, повинні представитися. Колеги, необхідно затвердити порядок денний засідання комісії. До порядку денного включено лише одне питання про проект рішення про надання дозволу товариству з обмеженою відповідальністю Ukrainian Network Solutions на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій. Пропоную затвердити порядок денний, якщо немає інших пропозицій.
Нема.
Пропозицій нема. Голосуємо. За три рішення прийнято. Переходимо до розгляду <clears throat> порядку денного. Про проект рішення про надання дозволу товариству з обмеженою відповідальністю Ukrainian Network Solutions на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій. Інформує Смішко Катерина Олександрівна, начальник відділу земельних ресурсів виконавчого комітету міської ради.
Надати дозвіл товариству з обмеженою відповідальністю Ukrainian Network Solution на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду із земель комунальної власності орієнтовною площею 100 квадратних метрів для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій, що розташована за межами міста Липовець. Якщо точніше, це по вулиці Шевченка за корівниками має бути стільникова вежа, на ній має бути два стільникових зв'язка, Водафон і Київстар.
Це орієнтовно там, де Горбатюк вирощував черв'яки. Так, понятніше буде на тих купах. Інформацію доповідача Смішко Катерини з даного питання взяти до відома та погодити проект рішення та внести на розгляд позачергової 102-ї сесії міської ради 8 скликання. Пропозиції, питання?
Голосування.
Голосуємо. Три за. Рішення прийнято. Питання порядку денного комісії розглянуті. Засідання завершено. Усім дякую. Мирного.